Вітання! Сьогодні ми зануримось у джерела, що стосуються контролю інформації. І знаєте, тут все від старих державних таємниць до е, сучасних алгоритмів.
Так, вітаю. І наше завдання, як я розумію, подивитись, як ці важелі впливу працюють, як вони змінювались.
Ага, і чи змінювалась мета? Бо схоже, що мета, ну, формувати думку, приховувати щось, вона лишається. Давайте почнемо.
Справді, це цікава нитка, що проходить крізь час від паперових архівів до цифрових потоків. Подивимось, що випливе.
Окей, почнемо з гучної історії, відносно недавньої, Едвард Сноуден. Пам'ятаєте? Він же опинився перед таким, ну, серйозним вибором.
Так-так, або мовчати, як вимагала угода про нерозголошення, або розповісти світові правду, ну, як він її бачив.
Саме так. Він стверджував, що уряд США бреше систематично про масове стеження за всіма і своїми, і чужими. А це ж, ну, підриває основи демократії, по суті.
І тут одразу постає питання ціни, ціни такого викриття. Бо Сноуден, він же діяв обережно, через журналістів, щоб це не виглядало просто як злив.
Але все одно.
Але все одно вигнання, звинувачення за тим самим актом про шпигунство – це ж закон ще Першої світової, дуже суворий, його часто проти таких викривачів і застосовують.
А Асанж, засновник WikiLeaks, його випадок ще, мабуть, складніший,
Отак. Бо Асанж він видавець, він не першоджерело, а йому загрожувало, страшно сказати, до ста сімдесяти років тюрми за публікацію правдивих документів.
які влада просто не хотіла бачити опублікованими.
Точно, тобто бачимо реакцію держави, вона стає дедалі жорсткішою.
Виходить, у цифрову епоху ця межа між тим, хто злив інформацію, і тим, хто її опублікував, вона якось розмивається.
Ну, це ключове питання зараз. Дебати йдуть шалені. Справа Асанжа – це ж виклик і журналістиці, і свободі преси в контексті нацбезпеки. Держави якби намагаються втримати контроль, навіть коли інформація вже онлайн.
Звісно, ці таємні операції контроль це ж не вчора вигадали. Джерела натякають, скажімо, на вбивство Кеннеді, там такі складні обставини згадуються.
Так, можливі зв'язки між, скажімо так, світом мафії, яка мала вплив і на профспілки, і на політику, та деякими елементами розвідки. Ну, це все на рівні гіпотез часто, але...
Навіть згадуються оці таємні товариства, як «Череп і кості», елітний клуб в Єлі, хоча їхня роль там – це вже, мабуть, більше спекуляції.
Але є й документальні свідчення. Про ЦРУ, наприклад, дуже довга історія таємних операцій. Після Другої світової купа грошей і зусиль на політику в Європі, Франція, Італія.
Аби не допустити комуністів до влади.
Саме так. І методи ж були різні. Підставні профспілки, зриви страйків, навіть, як кажуть джерела, зв'язки з мафіозними структурами. Потім Гватемала, Іран, Чилі, Ангола – втручання були системними.
І навчання місцевих силовиків жорстким методом допитів. Це теж згадується.
Так, на межі з тортурами часом. Тобто бачимо цілий пласт прихованої історії.
І навіть Ватикан, інституція з величезним моральним авторитетом, опиняється в такому, ну, неоднозначному світлі. Джерела кажуть про Пія дванадцятого під час війни.
Ага, є свідчення, що він отримував звіти про Голокост, детальні звіти, але публічно мовчання.
І як це пояснюють?
Ну, критики кажуть, мовчазна згода, захисники, що боявся репресій проти католиків, що діяв за лаштунками, але факт публічного мовчання залишається.
А після війни?
Ще складніше стає. Так, згадуються оці щурячі стежки, мережі, які допомагали нацистам тікати з Європи, і там фігурує ім'я єпископа Гудаля.
Ректора німецького коледжу в Римі.
Так. Він е, чи то з антикомунізму, чи з якогось хибного милосердя допомагав їм. Наприклад, Француз Штанглю, команданту Треблінки, допоміг отримати документи для втечі.
Жахливо. Тобто це прагнення контролювати інформацію, діяти приховано, воно пронизує історію різних інституцій.
І це підводить нас, власне, до сьогодення, бо механізми ніби інші, а суть... От, як це працює зараз? YouTube. Алгоритми. Джерела кажуть, їхня мета проста – втримати увагу, щоб ми дивилися довше. Але є побічний ефект, несподіваний. Щоб утримати увагу, алгоритм може підсовувати щось більш емоційне, більш яскраве, а часом більш радикальне.
І так, ненавмисно може просувати дезу, пропаганду, теорії змови, вести користувача все далі, далі цим кролячим норам.
Саме так, і це величезна проблема для платформ. Їхня бізнес-модель побудована на залученні, а залучення часто дає саме такий е, гострий емоційний контент, клікбейт.
Навіть якщо конкретне відео потім позбавлять монетизації.
Так, навіть якщо так, канал може існувати, заробляти на іншому, а шкідливий контент вже пішов гуляти рекомендаціями. Модерувати це все – це ж гігантська задача.
І тут з'являються нові штуки, технології. Згадується алгоритм ралф один. Його розробив Вадим Чернов, здається, для геофізики спочатку.
Так, він використовує рандомізовані методи. Ну, якщо просто проганяє купу варіантів з випадковими елементами, щоб знайти приховані закономірності у великих даних.
І стверджується, що його можна застосувати для аналізу політики, навіть для прогнозування військових дій.
Згадується про бомбардування в Україні, що нібито ер ен бе о розглядало.
Отут треба бути дуже обережним. Математична основа може і існує. Але ефективність у прогнозуванні таких складних речей, як війна, це потребує дуже ретельної перевірки, незалежної.
Тобто покладатися на такі неперевірені технології ризиковано.
Надзвичайно ризиковано. Але сама ідея показова. Це вже потенційно новий рівень. Алгоритми не просто для уваги, а для аналізу і передбачення реальних дій.
Отже, що ми маємо в підсумку? Виходить така постійна боротьба навколо інформації. Таємниці, правда, контроль. Чи то уряди, чи історичні інституції, чи сучасні цифрові платформи.
Так. Методи еволюціонують від замкнених кабінетів до невидимих алгоритмів. Але саме прагнення контролювати наратив, впливати на сприйняття реальності, воно залишається.
І це залишає нас з питанням, над яким варто подумати, правда?
Безумовно. Як от розуміння всіх цих механізмів, старих, нових, явних, прихованих, як воно має впливати на те, як ми сьогодні сприймаємо світ, новини, події? Про це дійсно варто поміркувати.